На завтра, дев'ятнадцятого березня, в частині України оголошено штормове попередження через туман. За даними Укргідрометцентру, небезпечне метеорологічне явище очікується вже найближчої ночі та завтра вранці. Воно накриє західні області нашої країни. Вночі та вранці дев'ятнадцятого березня в західних областях очікується туман. Видимість від двохсот до п'ятисот метрів. Йдеться у попередженні. Перший рівень небезпеки оголошено у таких областях: Волинська, Рівненська, Львівська, Тернопільська, Хмельницька, Закарпатська, Івано-Франківська та Чернівецька. Синоптики зазначають, що через туман можливі порушення руху транспорту на окремих ділянках доріг і вулиць. У неділю дев'ятнадцятого березня на сході України місцями очікується невеликий дощ. Про це повідомляє Український гідрометеорологічний центр у соціальній мережі Facebook. Зокрема, дев'ятнадцятого березня в Україні буде хмарно з проясненнями, у неділю буде без опадів, однак лише на сході країни місцями очікується невеликий дощ, вночі з мокрим снігом. За прогнозами синоптиків, в західній частині вночі та вранці туман, вітер на більшій частині території північно-східний, в західних та північних областях східний, південно-східний від п'яти до десяти метрів в секунду. Температура вночі від двох тепла до трьох морозу, у Сумській та Чернігівській областях до шести градусів морозу, на півдні країни від двох до семи тепла, вдень від шести до одинадцяти, на заході країни до п'ятнадцяти градусів, на високогір'ї Карпат вночі від двох до восьми морозу, а вдень від одного до шести тепла, у Києві вночі від одного до трьох морозу, а вдень повітря прогріється до вісімдесяти градусів тепла. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.